Вона стала останньою жертвою серійного маньяка, який вбив своїх жертв і дав. На відео п'ятнадцятирічна Ольга Гальцева. І не менш цікава деталь – це те, що рідна мати виносила залишки жертв в алюмінієвих відрах на сміття. Це історія Олександра Спесивцева, новокузнецького маньяка, якому з усім допомагала рідна мати. Він виріс у дуже проблемній сім'ї, агресивний батько й мати, які замість книг переносили додому кримінальні справи з фотографіями злочинів. Він ріс замкнутим, жорстоким і з самого дитинства приймав насильство як щось звичайне. Коли він трохи підріс, він потрапив вперше в психлікарню. Після насильницького інциденту його відправили на примусове лікування, та через кілька років його виписали, і саме після його повернення почали зникати дівчата й підлітки в Новокузнецьку. Слідчих також шокувало не тільки те, що злочини відбувалися в звичайній квартирі багатоповерхівки, а й те, що мати Спесивцева приймала в цьому участь. Саме вона приводила до квартири дівчат, найчастіше неповнолітніх, під виглядом допомоги, поїсти або зайти на хвилинку. Вона чудово знала, що відбувається всередині, але не зупиняла сина. Після злочинів вона виносила залишки в звичайних пакетах або алюмінієвих відрах на сміття, приховуючи злочини сина. Поліція пізніше встановила, що без її допомоги Спесивцев не зміг би так довго залишатися непомітним. Його розкрили випадково. Сантехніки прийшли перевіряти труби, але Спесивцев їх не пустив. Поліція вибила двері і знайшла там дівчинку, яка пізніше дала свідчення. Спесивцев зміг втекти через дах, але через декілька днів поліція його затримала біля під'їзду. На рахунку Спесивцева щонайменше двадцять вбивств. Матір засудили за співучасть. Самого маньяка визнали неосудним і відправили на довічне лікування. Ця справа стала однією із найжахливіших кримінальних справ в історії. Мати, яка замість того, щоб зупинити сина, стала йому допомагати.